Вітаю! В ефірі денний огляд новин Рівного та області. Як минули вихідні в регіоні та головну інформацію станом на цю годину понеділка третього липня розповідаємо далі у випуску. У Вараському районі в річці Стир потонула дитина. Повідомлення про летальний випадок у селі Бабка Вараської міської тергромади надійшло на спецлінію сто один другого липня о сімнадцятій тридцять п'ять. Тіло дванадцятирічного хлопчика водолази підняли на берег через декілька годин пошуків о двадцятій сорок. Згодом з'ясувалося, що під час купання на річці двоє підлітків почали тонути. Одного із них вдалося врятувати рибалці, що був неподалік та почув крики про допомогу. Інший хлопчик зник під водою. Рятувальники Рівненщини вкотре закликають мешканців області дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах. Безвісти зниклого двадцятичотирирічного рівнянина знайшли мертвим. Тіло невідомого чоловіка виявили другого липня у лісопосадці на виїзді з обласного центру у районі вулиці Дубенська. Про зникнення молодика двадцять восьмого червня повідомив його батько. Востаннє рівнянина бачили того ж дня поблизу торгового центру на вулиці Кулика і Гудачика. Чоловік покінчив життя самогубством шляхом повішання. Ознак насильницької смерті на тілі не виявили. Жителя села Великі Межиричі колишнього Корецького району, якого теж розшукували, знайшли мертвим у водоймі. другого липня близько тринадцятої години до поліції звернулася двадцятидворічна мешканка села Городище, що у ставку виявила тіло невідомого. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що це сорокашестирічний чоловік, якого розшукувала дружина. Він пішов з дому та не повернувся ще двадцять восьмого червня. Тіло відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Ознак насильницької смерті не виявлено, досудове розслідування триває. У Рівненському районі водій легковика на смерть збив велосипедиста. Летальна автопригода сталася другого липня неподалік села Велика Омеляна на трасі Київ-Чоп. Пізніше з'ясувалося, що керманичем двоколісного був відомий рівненський звукорежисер, працівник обласного драмтеатру. Деталі Д Т П розповість речниця ГУ Н П в Рівненській області.
Поліцейські встановили, що сорокадвохрічний водій легковика «Альфа-Ромео», житель Волині, рухаючись у напрямку Львова, допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Хюндай» під керуванням сорокавосьмирічної киянки. Від удару «Альфа-Ромео» відкинуло на велосипедиста. Від отриманих травм шістдесятирічний рівнянин загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, кермувальник «Альфа-Ромео» був тверезий. У нього також відібрані зразки крові.
Ще одна смертельна аварія на Рівненщині. Автотроща за участі вантажівки та спецтехніки сталася другого липня близько шістнадцятої години на трасі Київ-Чоп поблизу села Жатківка колишнього Корецького району. Один із водіїв загинув на місці. Більше дивіться далі.
Слідчий слідчого управління встановив, що на вказаній ділянці проводилися ремонтні роботи. шістдесятишестирічний житель Закарпатської області, водій автомобіля МАН із напівпричепом, допустив зіткнення із залученою до обслуговування автодороги спецтехнікою. Унаслідок Д Т П шістдесятишестирічний житель міста Мукачево загинув на місці події. У іншого сорокадев'ятирічного водія медики діагностували забої та після надання допомоги відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють обставини Д Т П.
У місті Сарни неподалік ємностей з пальним горів бензовоз. Пожежа сталася першого липня близько шістнадцятої тридцять на території приватного підприємства. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горять колеса цистерни напівпричіпа, в якій було двадцять вісім тонн пального. А неподалік автівки приблизно на відстані півтора метри розміщені шістнадцять резервуарів з паливом. Кожен місткістю двадцять тонн. В результаті пошкоджена цистерна та два резервуари з легкозаймистими речовинами. Жертв і постраждалих немає. На Гощанщині через пожежу сім'я залишилася без даху над головою. третього липня близько третьої десять ночі на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загоряння в селі Мощони Рівненського району. Вогонь повністю знищив дерев'яний житловий будинок, поруч розташовані господарські споруди вдалося врятувати. Причина та збитки встановлюються, жертв і постраждалих немає.
З першого липня в Україні офіційно скасували карантин через ковід дев'ятнадцять. Відповідне рішення ухвалив уряд. Відтак пункти вакцинації залишаються працювати, щеплення від коронавірусу рекомендовані, а режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією завершено. За інформацією Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб, в регіоні перші вісім випадків коронавірусу були підтверджені двадцять шостого березня дві тисячі двадцятого року у Сарненському районі. Від початку пандемії в області зафіксували сто дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять випадків захворювання, з них дві тисячі сімсот п'ять летальні. Водночас у МОЗі зазначили, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зникає, вірус циркулюватиме надалі, восени можливий ризик чергової сезонної хвилі. Базові протиепідемічні та профілактичні заходи, маски, антисептики, обмеження та дистанція в місцях громадського користування залишаються рекомендованими і застосовуватимуться у разі точкових спалахів ковід дев'ятнадцять на рівні окремих колективів, міст чи областей. Від п'яти до восьми років позбавлення волі може загрожувати шістдесятидев'ятирічному дубенчанину, який вдарив молотком по голові знайомого. Інцидент між двома чоловіками трапився першого липня у Дубні на території гаражного кооперативу під час святкування дня народження колишньої дружини одного із чоловіків. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група встановила, що напередодні в шістдесятиоднорічної дубенчанки був день народження, яке вона продовжила відзначати у гаражі зі своїм п'ятдесятидев'ятирічним знайомим. Через деякий час до них навідався колишній шістдесятидев'ятирічний чоловік жінки, із яким вона офіційно розлучена, але спільно проживає. На ґрунті особистих неприязних стосунків між дубенчанами виникла шарпанина та бійка, під час якої старший завдав молотком удари по голові молодшому. Потерпілого із відкритою черепно-мозковою травмою доставили у реанімаційне відділення. Медики оцінюють його стан як важкий. шістдесятидев'ятирічний чоловік після скоєного пішов додому, де у під'їзді будинку його затримали поліцейські. Із місця події слідчі вилучили необхідну слідову інформацію та знаряддя злочину зокрема. Крім того, внаслідок інциденту тілесні ушкодження отримав і підозрюваний. Медики надавали йому допомогу в ізоляторі тимчасового тримання. Досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, триває. У рамках кримінального провадження слідчі повідомили шістдесятидев'ятирічному жителю міста Дубно про підозру у нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Розпивав алкоголь на роботі. У Рівному до адмінвідповідальності притягнули оператора дитячих атракціонів. Днями патрульні отримали виклик, що у парку Шевченка в містечку розваг невідомий погрожує фізичною розправою. Прибувши на місце, велопатрульні виявили громадян, які розпивали алкогольні напої. Спільно із заявником правоохоронці розшукали чоловіка, який погрожував. Він поводився неадекватно, лаявся та продовжував погрози.
На вимоги патрульних припинити правопорушення не реагував і в присутності вартових правопорядку продовжив пиячити. Як з'ясувалося пізніше, дебошир є оператором дитячих атракціонів. Його затримали та запропонували пройти огляд на визначення стану сп'яніння у медзакладі. Однак той відмовився. Щодо п'ятдесятип'ятирічного працівника атракціонів інспектори склали три протоколи. Інших учасників події також притягнули до адміністративної відповідальності за розпивання алкоголю в громадському місці. Твоя кров може воювати. В Рівненський обласний центр служби крові терміново потрібні донори. На цьому тижні відбудеться забір крові всіх груп та резус-факторів для поранених захисників. Графік прийому залишається незмінним з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до дванадцятої тридцять та з тринадцятої тридцять по чотирнадцяту тридцять. Перша та третя суботи місяця також робочі. Такою була ключова інформація на цю мить. Про ваучери на працевлаштування, футбол для підтримки зе ес у та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Дочекайтесь, до зустрічі.